А ви знали, що всього з двох інгредієнтів і лише за 3 дні можна отримати найсмачнішу квашену капусту? Тож готуємо! Для цього треба капуста, в мене 2 середніх капустини, 2 маленьких морквини, перець чорний горошком 7-8 штук, в мене не було, я додала меленого дрібку, та 2-3 лаврових листа і сіль. Змішуємо все, капусту, натерту моркву та спеції. Нашаткованої капусти в мене вийшло 2 кг. На кожен кілограм капусти я додаю 1 столову ложку солі без гірки, отже 2 ложки, та легенько перемішуємо. Коли все перемішали, складаємо капусту в банку, щільненько втрамбовуючи. Щільно втрамбована капуста дає швидший процес бродіння. Якщо у вас капуста менш соковита, можна додати трішки кип'яченої води, щоб покрило капусту. Накриваємо банку кришечкою нещільно або відрізом марлі і залишаємо в теплі. Кожні 3 дні проколюємо капусту дерев'яною паличкою, достаючи дно, випускаючи повітря, і щоб вона вся гарно проквасилася. День на четвертий капуста готова. Ставлю банку з капустою в холодильник або в погреб і смакуємо. Готуйте, смакуйте та не забувайте підписуватись на мою сторінку.